Куди я їх бросю? Нікуди я їх не бросю. І буду з ними стояти до останньої каплі крові. Серед ночі стукають у віконце, ми приїхали додому. Хлопці рано вставали і їхали на свої позиції. Надо було наготовити їм термоски, надо було кожному дати по бутилці води, хоча б якогось компоту. Кожного приходила, кожного піднімала, хлопчики, вставайте. Оце тут вони в мене купалися, ось стиралися. На столі в мене завжди стоять конфети, якісь печення, бо я знаю, що вони в мене сладкоежки.
Про Ивановну могу сказать все самые теплые слова, которые знаю. Тут, когда, ну, все же знают, что творилось, то она единственная, которая осталась на этой улице. Позывной дали, да, Ивановне, комбат она была у нас потом, ну, как бы Ивановна.
Вместо сина у мене появилося їх, я не знаю, чи 100 чоловік, чи 50 чоловік, чи 200 чоловік. Я б думаю, якщо б син був живий, він би сказав би, мама, молодець, як він завжди мені казав. Приїжджали до нас із Франції, з Данії, приїжджали і говорили, ви тут не боїтеся, виїжджайте. А куди виїжджати? Куди їхати, куди виїжджати, як тут мої хлопці? Буду з ними стояти до останньої каплі крові, поки вони тут будуть, буду і я з ними. Комбат привіз мені каску, нарукавники, наколенники він мені поприпірав. І тільки обстріл починається, він кричить хлопцям, быстро за Івановною побігли сюди і в підвал. Я говорю, та пошли ви зі своїми обстрілами.
Начинается обстрел, и уже плотно працюють по этому краю села танки, САУ, минометы. Говорю, все, Ивановна, бежим уже, в этот раз, ну, просто по-любому прилетит, ну, потому что уже, ну, везде там, за хатой, перед хатой, по дороге бежим, бежим, метров 20 снаряд как прилетит. Пух, впали. Ивановна встает, такая опрыскивается, говорит, Дима, иди ты в баню. И поворачивается и уходит, короче, обратно.
Щас вони мені дзвонять, щас вони мені то крестики, то нолики присилають, то хто зміг позвонив, хто зміг написав, а хто якесь відео перекинув. Я на їх казала, орлики, ви мої орлики, ви мої сонце, ви мої яструби. Поки ви стоїте на тих рубежах, поки і ми всі тут живі, ви зійдете і ми пропадемо тут без вас. 100% уверена, що перемога буде за нами, на таких хлопцях, як наші, держиться наша Україна.